Чи цікавий був би вам проект перевтілення?
Так, так, цікаво.
Ну, цікавий, звичайно.
А, а мабуть, було б цікаво.
Щойно за кавою у нас зародилась така дуже цікава ідея. Я думаю, що кожен з нас пам'ятає оці такі передачі про перевтілення. Їх було просто стільки.
Коротше, дуже цікавий результат до після. Врешті-решт ми пропонуємо.
А, слухай, ну дивись, отакий а-ля Beauty Day. Людина приходить до нас в салон, ми робимо, видозмінюємо її, звичайно, прислухаючись до якихось порад і стилістів.
Так, а я, в свою чергу, можу підібрати кілька образів, розказати про зовнішність людини, допомогти її спрямувати в виборі одягу в подальшому і подарувати якийсь комплект.
І це все за наші гроші. Я так на тебе показала, ніби це за твої, ніби це за твої, за наші, за наші. Ну слухай, пішли, попитаємо в людей, чи вони на це погоджуються, бо, можливо, ми на цьому випуску все і зак- закончимо.